Вітаємо! З вами студентське телебачення Universe Tv. І сьогодні ми хотіли б поговорити про День освітянина, свято, яке відзначається у першу неділю жовтня.
Таку особливу дату започаткували ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Лише уявіть собі, як зраділи викладачі, коли їм почали дарувати квіти не лише першого вересня.
Тож пропонуємо пригадати, як у минулому році святкували День працівника освіти на факультеті журналістики нашого Запорізького національного університету.
Веселим, жвавим, емоційним. Саме таким цей день був у минулому році. Але зараз, на жаль, усе змінилося. Стіни рідного факультету бачать лише викладачів, які приходять до університету у своїх справах.
Можливо, вони сумують за галасливими, іноді неслухняними студентами, а може, навпаки, радіють і насолоджуються тишею. Про це дізнаємося від самих освітян.
Коли я заходжу і бачу такі аудиторії або пусті, пусті, пусті холи наших корпусів, звичайно, це наводить сум. Але коли я виходжу в Zoom і там бачу усміхнені обличчя, не чорні квадрати, скажу вам чесно, я оживаю. Тому, друзі, підтримайте і нас, будь ласка, бо це для нас дуже важливо. Давайте особливо в цей час війни підтримувати один одного. І повірте, що нічого так не піднімає дух, як контакт людини з людиною.
Тут колежанки, журналістки говорять про те, а як ви відчуваєте себе, коли заходите в університет і бачите пусті сходи.
Бачите пусті коридори або аудиторії. Ви знаєте, справжній педагог, він завжди відчуває на відстані свого студента. І навіть коли ви ховаєтеся за віконечками темними, а коли студенти ховаються у зумі за аватарками, я відчуваю енергію кожного студента і кожної студентки. Посада вимагає того, що ти постійно спілкуєшся наживо з абітурієнтами і студентами. Тому, шановні колеги, зв'язок з вами ніколи не втрачається. І ми незабаром будемо бачити повні коридори, повні аудиторії і уже живу історію нашого спілкування.
Заняття в Зумі, вони теж мають свою специфіку, але це живе спілкування через екран. Ми дуже вдячні, що наші студенти, так само як і викладачі, виходять на ці зустрічі. І сподіваємося, що скоро наш вулик на нашому майданчику знову загудить тими голосами наших студентів, наших викладачів, і ми обов'язково будемо радіти з цього.
Навіть якщо наші пари проходять у Зумі тільки у той час, коли немає повітряних тривог.
Навіть якщо ми завалені купою завдань, проєктів і підготовкою до сесії.
Навіть якщо ми іноді лінуємось і не виконуємо ці завдання, або взагалі прогулюємо пари.
Навіть якщо хтось із нас за тисячі кілометрів від дому та університету.
Ви все одно є для нас найкращими викладачами найкращого факультету журналістики.
Можно в конце вставить.
Не надо.
Віктор Володимирович, які у вас відчуття, коли ви заходите до ем, корпусу, а тут пусто, тихо і немає нікого майже?
Угу.
Стіни рідного факультету бачать лише викладачів. Дальше я забыла. Сейчас. Стіни.
Проговорю, не спіши, я скажу, коли ти на... Ага. Треба отак.
Давай.
Стоп.
Що?
Говори.
В'яжи.